Друзі, всіх вітаю! Сьогодні будемо малювати чергову картину. Ось такий формат полотна 30 на 40, невеликий, горизонтальний. І ось такі кольори фарб. Фарби, нагадую, це акрил. Здебільшого працюю я зараз останнім часом акриловими фарбами. Вони мені дуже до вподоби, особливо коли працюєш в приміщенні, тому що вони не мають зайвого запаху, швидко сохнуть. Єдине, що трошки втрачають свою тональність. Отже, по кольорах, звісно, це біліла титанові, потім абрикосовий, ну такий тілесний колір, охра жовта, трав'яниста така сіра, так вона якось і називалась, чорно-сіра, зелена, рожевий кораловий, кадмій жовтий світлий, звичайна трав'яна, ультрамарін, рожевий і хінакардін сиренєвий. Отже, друзі, ось такі фарби. Ну і що, починаємо малювання. Поїхали. Беремо оцю зелену, темно-зелена, трав'яна, трошечки зовсім ультрамаріну і отримуємо такий холодний колір. Тепер цей холодний колір нам знадобиться для того, щоб швиденько зазначити, де що буде знаходитись в цій роботі.
Pulses through the floor. Strangers' eyes meet across the crowded dance floor. Your smile ignites a spark inside of me. On this electric night, what could we be? Love in the club, hearts beating as one. Two souls collide under strobe light sun. Will this feeling last beyond tonight, or fade like dreams in harsh daylight? We move closer, lost in the sound. Your touch electric as we spin.
Розташував тут ось ці кущі, дерева, бачите, трошечки дещо змінив, не так, як на фотографії, прибрав теплицю, і сонце в нас воно сідало тут, але я хочу його розмістити десь ось тут. Спочатку лінія горизонту у мене вийшла занадто високою, і по перспективі воно було неправдоподобно. Я її одразу зробив трошки нижчою, і тепер ось ці рисочки, вони мені начебто схожі на облака, тому я їх так на хмаринки, я їх так і залишу. І коли будемо робити вже небо, зробимо з них, з цих ліній, вдалі такі переконливі хмаринки, щоб були живописні. Отже, наступний крок. Що я буду робити? Я беру одразу пензлик такий трошечки більший. Якщо до цього ми працювали тільки ультрамаріном та ось цією зеленою фарбою, то тепер можна вже починати закладати певні такі тональні відносини. І для цього одразу беремо трошечки охри, зовсім небагато охри. Трошечки зеленою, але більш світлою, не такою темною. Ну, вона плотна, блін. Нічого собі, дуже така насичена.
Дуже насичена зелена. Так, і трошечки ультрамаріну. Тепер ось цим кольором беремо і покриваємо наш ґрунт, наші травки. Ось тут за деревом вони будуть більш такі темні, ці тональні відносини. І в цю сторону йде така невелика розтяжечка. Тут темніше, там світліше. Ось так. І так само до лінії горизонту. Навіть можна взяти трохи на кончику кадмій жовтий, світлий. І туди ближче до сонця зробити колір такий більш освітлений, начебто на нього падають сонячні проміні. Ось так. Друзі, майже в розтірочку, не робіть багато води зараз. Небагато води на пензлику, небагато фарби на пензлику. І такими, бачите, як у мене штриховочними рухами просто робимо собі такий легкий начерк. Навіть і дерева можна оці перекривати. Трохи зайвої фарби, її одразу можна мастихінчиком прибрати. Їм користуюсь не тільки в олійних, а так само і в акрилових фарбах. Тобто там, де по віществу його багато, краще обрати, щоб він і швидше висохне полотно, і можна буде потім наступним слоєм фарби зробити більш точно, тонально і по кольору. Тому що, бачите, тут вийшла взагалі чудова така розтяжка хороша, а з цього боку начебто як стінка, воно дуже все однотипне, що знизу, що зверху. Тобто, для того, щоб була оця глибина, вход туди в картину, варто зробити таку інтересну розтяжечку. Ось у нас тут чудово лимонний такий, кадмій лимонний, переходив в трав'яну в зелену, і знизу він такий більш вже такий насичений колір, прям навіть, я б сказав, дещо темненький. І за рахунок цього ми отримуємо такий певний простір, глибину, вход в картину. З цього боку, що верх, що низ однакові, і виглядав вже не так воно привабливо. Отже, тут поки що чекаємо, нехай висохне. Зараз зробимо швиденько, кинемо сюди дорожку і перейдемо на небо, тому що небо тут буде найголовнішим в цій картині, і над ним треба буде трошечки, знаєте, попрацювати, зробити його максимально виразним і цікавим.
Nothing else exists. Just you and me in smoky darkness. When morning comes, will you still be here? Or was this just a fantasy fueled by atmosphere? No promises, no expectations, just This fleeting, perfect sensation. Love in the club, hearts beating as one. Two souls collide under strobe light sun. Will this feeling last beyond tonight, or fade like dreams in harsh daylight? In the club, hearts beating as one. Two souls collide under strobe light sun. Will this feeling last beyond tonight, tonight? When morning comes, will you still be here? Or was this just a fantasy fueled by endless fear? No promises, no expectations, just this fleeting, perfect sensation. Just this fleeting, perfect sensation. Love in the club. Love in the club, hearts beating as one. Two souls collide under strobe light sun.